Обв'язка візерунком Рачий крок. Він підходить також для зшивання деталей. Візерунок в'яжеться зліва направо. Заводимо гачок під петельку, захватуємо робочу нитку, виводимо петлю і в неї пров'язуємо ще одну петлю. Заводимо гачок в наступну петлю, захватуємо робочу нитку, добре витягуючи її, пров'язуємо дві петлі на гачку. Так ми рухаємося до кінця ряду. Цей візерунок мені більше подобається в тонких шнурах чи рафії. Я рекомендую використовувати шнур два-три міліметри без сердечника або рафію в одну-дві нитки. Візерунок Рачий крок має гарний вигляд з двох боків, тож додивіться до кінця відео і ви побачите зворотню сторону.